Ігор Романенко, якщо він з нами є, генерал-лейтенант, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил 2006-2010 років, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», кандидат військових наук, доктор технічних наук, професор. Пане Ігор, хочемо з вами розпочати, власне, з цих погроз Путіна щодо використання ядерної зброї. Ну, ви як військовий, як людина, яка, ну, знову ж таки, має по-іншому дивитися на усі ці погрози і загрози, на відміну від нас, журналістів, як ви гадаєте, те, що говорив цього тижня Путін, це все ще інформаційна кампанія, чи це вже такі перші натяки на те, що вони десь рухаються до цього рішення, складного рішення для існування цілої планети, а саме використання ядерної зброї?
Аналіз стану бойових дій в Україні на поточний час показує, що Путіну більш невигідно зараз застосовувати ядерну зброю, чим невигідно більше, чим її застосувати. Чому? Тому що, на жаль, ми бачимо, що конвенційними засобами їм вдається з кінця минулого року по поточний час проводити стратегічну наступальну операцію. І хоча вже ресурс зменшився в цьому наступу і немає можливості по всьому фронту з такою інтенсивністю, з такими темпами просуватися, але ми бачимо, що на окремих напрямах досить високої інтенсивності ворогу вдається тактично просуватися вперед. Тому якщо застосувати, то це тільки погіршить для нього ситуацію. Його експерти, його військові доповідають, і він це сам розуміє. Але не так багато інструментів у нього залишилось для того, щоб тиснути на керівництво в першу чергу західних країн. Я вважаю, що нашому воєнно-політичному керівництву вже є відповідний імунітет. Так от, із залишившогося є один напрям – це не просто говорити про ескалацію, а про можливості бити по об'єктам нашим союзникам, членам НАТО. Це по-перше, все ж якби конвенційне застосування і тиск. І по-друге, застосування тактичної ядерної зброї. В сенсі тактичної ядерної зброї із останнього від Путіна це були навчання. Але навчання, які вони проводили, тактичної ядерної зброї, це ті, які проводяться щомісячно у них, які проводились в радянські часи щомісячно, які я проводив як командир полку з зенітними ракетними, з ядерними боєголовками, і як командир Київської зенітно-ракетної бригади з ядерними боєголовками щомісячно. І відповідав, що в тих дивізіонах, в яких знаходяться такого роду ракети з боєголовками, я особисто буду присутній чи на цих навчаннях, чи буду управляти цими процесами з командного пункту. Але по вимогам Повинен бути об'їхати всі підрозділи за місяць, обов'язково не менше одного разу. І це робиться у них. Вони, що б там не говорили, вкладають відповідні кошти для підтримання в відповідному стані цих засобів і виконують ті вимоги. До речі, вони дуже близькі до вимогам країн, які мають ядерну зброю. Ну і у України була така можливість, але по відомим причинам вони, наша країна, її втратили. Тому от такого роду аналіз із можливості і залишившихся важелей і інструментарію, який Путін використовує щодо тиску на, в першу чергу, на мій погляд, керівників наших союзників.
Пане Юро, я хочу вточнити, ну справді це вам ця тема, як ми почули з вашої відповіді, зрозуміла. Дуже часто, коли ми чуємо ядерний удар, усі для себе малюють якийсь кінцевий апокаліпсис. Якщо можна, я думаю, що ви вже пояснювали, можливо, на інших ефірах, але нашим глядачам, от тактичний ядерний удар, які можуть бути наслідки? Тому що цього тижня Путін багато говорив про маленькі європейські країни, в яких висока густина населення, але знову ж таки, чи це тактичний ядерний удар, чи це вже йдеться про стратегічний удар? Яка його може бути потужність, які наслідки?
Путін розуміє ситуацію, і розмова про стратегічну зброю не йдеться. Хоча наявності для і можливості для початку світової війни у них є. Але не йдеться, він хоче жити, значить, члени родини, своїх доньок він виводить в політику. Відомо, де знаходяться його інші молодші діти. І тому по поведінці і по прагненню того, що як він бореться за своє здоров'я, за своє життя, я підкреслюю, він хоче жити. І розуміє, що все це рухне, якщо там дійде до стратегічної зброї. Тому про це не йдеться. Стосовно тактичної ядерної зброї, зараз по Україні Збройні сили, угрупування російських збройних сил застосовує засоби багатотонні, ті, які були, ну, наприклад, як в Азові, в Маріуполі у нас вони застосовували. Наслідки, значить, цієї конвенційної зброї більше, ніж окремий вплив і вражаючі фактори від ядерної зброї, які застосовувати можна з літаків, гаубиць, наприклад, чи ракетного озброєння, оперативно-тактичний ракетний комплекс «Іскандер». Тиск ще всьому проявляється, що, наприклад, передали, як би передали білорусам, насамправді завели і офіцерів білоруських до ядерної зброї не допускають, але показують, що З літаків вони модернізовані під того, щоб застосовувати тактичну ядерну зброю. Іскандери передали комплекси, які теж може застосовувати цю зброю. І таким чином, я ще раз підкреслюю по сукупності, що це більше тиск на керівництво, ну і на громадян країн <clears throat> наших союзників, а не стан насамправді. Що стосується, ну, по ситуації, тобто продовжується з боку Путіна тиск на керівництво країн для того, щоб все ж посунути всіх для переговорів, зупинення ведення бойових дій, тобто вони зараз на піку своїх обставин і вироблення зброї відповідної, ну і просування з того, що вони досягали в ході цієї війни. І тому він бачить, що ситуація поступово починає мінятися, хоча не так швидко, як нам хотілося би, завдяки постачанням озброєння техніки, боєприпасів від наших союзників і вироблення відповідного озброєння по можливостям підприємств нашого воєнно-промислового комплексу. Тому, в зв'язку з тим, що бачить таку перспективу, він схиляється для того, що вигідно для нього зупинити зараз бойові дії, перейти до переговорів, в яких він буде себе поводити з більш сильних позицій, і вирішувати питання щодо легімітизації захоплених земель, що, зрозуміло, не відповідає інтересам України. Для того, щоб така ситуація підтримувалась, якщо не в розвиток була, ведуться, продовжуються вестися бойові дії. Стратегічну наступальну операцію проводять з кінця минулого року Збройні сили Російської Федерації, угрупування, яке знаходиться на території України, і підтримує такий стан і намагаючись мати розвиток його, проводиться вже не по всьому фронту, там біля 1000 кілометрів, а більша інтенсивність все ж на східному фронті, незважаючи на те, що останній час по засобам інформації більше уділяється, скажімо, Харківському напрямку. В першу чергу, в зв'язку з тим, що там це новий напрям, але ж завдяки проведенням стабілізаційної операції Силами оборони України просування вперед ворога зупинене і на напрямку безпосередньо в півночі Харкова, Липці і на Вовчанськ. В зв'язку з тим, що ворог не досягнув реалізації своїх планів, А плани були сформувати буферну зону на безпосередньо напрямки на Ліпці і далі Харків, і просунутися на відстані, так, приблизитися до Харкова десь до 20 кілометрів, щоб можна було застосовувати дешеву артилерію для руйнування Харкова, а в бік Вовчанська захопити його, просуватися вперед для того, щоб зайти у фланг чи в тил нашого угрупування, яке обороняє Куп'янськ залізничний, тому що на Куп'янському напрямку зараз відбувається останні декілька діб інтенсифікація ведення бойових дій, але це вони роблять в ці напрямки від Куп'янська на північно-східний і південно-східний вже декілька місяців і успіху не мають. Щоб змінити ситуацію, з їх боку саме і планувалося через Вовчанськ зайти з іншого боку на угрупування наших військ у Куп'янську. Крім того, важкий стан досить, інтенсивні бої йдуть, як і раніше, Часів Яр, хоча у нас покращення ситуації на півночі. Калинівка в районі провели контратаку наші оборонці. Йдуть бої інтенсивні південніше Часового Яра, Кліщіївка, Андріївка, незважаючи на те, що Кліщіївку частину вони намагалися захопити, але наші контролюють навколо неї висоти. Це дуже важливо. Крім того, бої інтенсивності високі, окремих напрямків просування відбувається на тактичному рівні на напрямках Покровському, Кураховському. Ну, це найбільш мій погляд.
Пане Ігоре, сьогодні була інформація про те, що українські безпілотники долетіли до Осетії Північної, це Російська Федерація, це аеродром Моздок, звідки вони запускають і по нас свої літаки. Також була інформація про те, що це спецоперація Головного управління розвідки. Але про що це свідчить для Російської Федерації? Тобто в них там система, яка мала б їх захищати, вона не працює. Що в них відбувається, що так спокійно наші безпілотники до них долітають? Слава Богу.
Як мінімум, це свідчить про дві обставини, на мій погляд. Це те, про що ви говорите, тобто їх система протиповітряної оборони, ну, велика держава, багато об'єктів, з урахуванням того, що вони самі виробляють такого роду комплекси, зенітні, ракетні, винищувальної авіації, але не вистачає для того, щоб прикрити всі ці об'єкти з одного боку, а з іншого боку, і це по-друге, що ми, а може поміняти навпаки, це наше, що ми досягли чого, що діє безпілотні ударні комплекси, які збільшують свої спроможності, і ми бачимо їх дії, і є вже на озброєнні ті, які досягають відстані 1000 і більше кілометрів. До 1500 кілометрів. І це дуже добре. Питання у масштабуванні такого роду безпілотних ударних апаратів. Ну і це от зусилля відповідне для того, щоб саме це і відбувалося. Бити треба по цілям стратегічного рівня, це НПЗ, це літаки на аеродромах і аеродроми, заводи, підприємства, які випускають зброю. У нас 80-річчя Нормандії, 80 років тому саме британці і американці перед тим, як проводити цю операцію, били саме по таким німецько-фашистським цілям, щоб знизити потенціал Люфтваффе німецького. Саме таким. Чому? Тому що це вимоги об'єктивного ведення війни. І ми зараз займаємося, хоча комусь там подобається, не подобається, в даному випадку удара по аеродрому, на якому базується Ту-22М3, який є носієм ракет Х-22, досить складної повітряної цілі для нашої протиракетної оборони. А крім того, МіГ-31 К, бачите, вже не в Криму, не на Бельбеку, а десь там на Північному Кавказу. Але відтіля може діяти, і зброю, яку застосовують, це кінжал, а кінжал – це модернізована ракета «Іскандер», таким чином, щоб застосовувати її з літака. Тому це важлива ціль, по яким, безумовно, треба бити, і ми бачимо, що ми досягаємо таких об'єктів і наносимо їм ураження. І це має подальшу перспективу.
Пане Ігор, деякі військові світові експерти, зрештою, і це з вашої відповіді десь лейтмотивом може, скажімо так, відчуватися, що насправді зараз згадую початок весни, Буданов казав і Зеленський казав, що у нас будуть дуже складні травень і червень. 2 місяці буде, цитата Буданова, буде складно, але Армагеддону не станеться. І от зараз ми бачимо, що росіяни спробували наростити максимально свої наступальні ресурси на Харківщині. Щось вдалося, щось не вдалося. Сьогодні нова інформація, що там вже з Вовчанську майже усі російські збройні сили є вибитими, а ті, хто там ще знаходяться, вже є під вогневим контролем Збройних сил України. І тут питання, можливо, ці всі такі голосні заяви Путіна і цей блеф або не блеф, ми зараз, до речі, голосуйте у нас у Ютубі, більшість людей, 65%, вважають, що ці всі погрози Путіна – це блеф. Зрештою, те, про що і ви, пане Ігоре, говорили. В чому є питання? Можливо, Путін відчуває, що насправді десь зараз його можливості на піку, а після піку буде спадання і допомога з боку наших союзників принаймні покаже, що ніяких ресурсів у Путіна для просування на території нашої держави немає. Тобто зараз от таке, знаєте, він, як ви кажете, <clears throat> намагається закріпити свої успіхи, а далі ситуація російської армії може бути гіршою. Чи ми можемо на таке сподіватися?
Да, а оце центральне слово з вашого інформації, значить, може бути. Так от, не реалізуються повні плани на Харківському напрямку, тому що ті ж представники ГУР, генерал Скібіцький говорив про <clears throat> тому, що наша розвідка довідалась до їх планів наступу на Харків і на Суми. Сум поки ще немає. А чому? Тому що ресурси, які планувались на ці два напрями, вони по великому мірі використані на Харківському, а там провели ми стабілізаційну операцію і ну, от наслідки саме такі. Тобто вони поки там на цьому рубежі і зупинені були. Але в цілому він не відмовляється. Ми мимохідь з вами характеризували ситуацію, особливо важка вона на східному нашому фронті, і є ще ресурси для продовження такого роду дії. Більше того, якби джерела закордонні, в першу чергу, розвідні говорять про те, що вони формують дві армії, в які повинні вийти 14 дивізій, 16 бригад, для того, щоб сформувати угрупування, яке б дозволило наростити зусилля по наступу. І це саме ті обставини, про які говорив наш президент, Верховний Головнокомандуючий, відносно того, що завдяки цьому може відбутися другий етап їх стратегічної наступальної операції. І тут вступає в дію стратегічний фактор війни на цьому етапі, ну взагалі і на цьому етапі особливо, це час. Чи вони зберуть ці ресурси, це угрупування і наростять свої зусилля, не обов'язково на напрямок, які діють, той же Харківський, наприклад, може інший напрям, в залежності від того, що у них вийде з цим наступальним угрупуванням, чи ми зі свого боку зможемо сформувати систему оборони спільно з нашими союзниками, яка дозволить нам зламати їх план другого етапу наступальних дій.